Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Whiterun. Я обіцяв якусь карту цікаву вам показати. І зараз знайшов отаку карту старовинного села вікінгів. І зараз вам її хочу показати. От як вона виглядає. Більш підходить для режиму бій на смерть, але, можливо, для операції нової теж підійде. Досить цікава карта. Давайте попробуємо на ній поіграти. Вибираємо контртерористів.
Let's go!
Так виглядає перша заставочка.
Let's go.
Досить гарно. Цікаво зроблена вода, що тече. Замок на самій горі. Ну і цікаво зроблена локація, дерево там, оці всі будинки, досить гарно. Пам'ятники. Досить гарно зроблено. Тут є дві точки на А і на Б. Це зараз ми на А дивимося. І можемо перейти ще на Б. Покажу, як на Б. От, така цікава карта. Це карта з якоїсь ігри про вікінгів. Отут якраз Б. Досить цікаві локації зроблені. Треба на ній поіграти, щоб знати як, чи буде цікаво, чи ні. Ну, думаю, для якоїсь операції то це мало би бути цікаво, якби її додали. Якась гра про дракони, напевне. Отак вона виглядає. Давайте перейдемо за терористів, як вони, як їхня локація, щоб подивитися. Ну, і тут далі йде село. Ми якраз дивилися базар. А ну подивимося, чи тут розбивається теж.
Тут не розбивається. Ну, капуста. Ні. Це не пророблено. Давайте зайдемо за терористів.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Досить цікаво теж виглядає захід за терористів.
Time to move, knuckleheads.
От. Йдемо через якесь село, щоб добратися до А або на Б.
Cover me while I plant.
О, тут можна бомбу ставити, так як я вам показував. От така карта. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще якісь цікаві мапи, карти буду знаходити.
I'm going to plant this thing.
Всім па-па і до зустрічі!